Кохання, стосунки. Що це для вас? Та настільки ви готові до нової любовної глави у вашій долі? Та чим саме ви блокуєте її початок? Чому ви ніяк не дозволите коханню прийти у ваше життя? Швидше за все, ви не надто вірите в кохання, ви не вірите в щирість кохання, не вірите у те, що це дійсно можуть бути стосунки, побудовані на щирості, на взаємності, на довірі, на гармонії. Швидше для, за все для вас кохання – це щось подібне, коли один програє, коли один віддається в ті стосунки, а інший користується. Коли один хтось там сильніший, головніший чи вправніший, а іншого, швидше за все, в цьому коханні використовують. А блокуєте ви прихід кохання в своє життя вибором самотності. Чи то так сталося, що ви вдома, ви нікуди дуже не виходите, чи це у вас усвідомлений вибір. Але коли ви двадцять чотири години, сім днів на тиждень лише в чотирьох стінах, ну, дуже важко повірити в те, що кохання раптом возьме та й станеться в пустій квартирі чи в пустому будинку. Ви нікуди не виходите, ви ні з ким особливо не спілкуєтеся, вам ніхто так сильно не потрібний. А де ж взяться новому коханню, де ж взяться новому знайомству? І якщо ви хоча б якусь думку собі дозволяєте, що ну, було б непогано мати поряд кохану людину, то ви повинні усвідомити те, що для цього потрібна якась активність від вас. Для цього потрібно робити якісь кроки. Ну, як мінімум, вийти з дому, десь пройтися, з кимось познайомитися. Чи в компанії друзів вийти. Іноді серед наших друзів або друзів наших друзів виявляється хтось також самотній, яка людина, яка нам може сподобатися. Ну, або ж скористатися якимось онлайн-сервісом для знайомства. Поки ви не почнете робити якісь свої кроки, поки ви не почнете якусь активність для пошуку кохання, воно само вам на голову швидше за все не звалиться. Та, ймовірно, зараз кохання для вас якось не на часі. Бо навіть найближче майбутнє, ну, не показує, що якесь кохання може прийти до вас. Бо ви більше, ну, не зациклені, хвилюєтесь за матеріальну складову вашого життя. Можливо, зараз щось так сталося з вашою безпекою, чи з матеріальною безпекою, чи з фінансовою безпекою, що, ну, кохання просто не на часі, бо ви не знаєте, де ви завтра будете жити, чи ви не знаєте, що ви завтра будете їсти, бо у вас або грошей зовсім обмаль, або їх взагалі немає і немає можливості заробити. Чи у вас якісь проблеми з житлом? І зараз просто не до кохання. Зараз вам потрібно подбати і в найближче майбутнє, там тиждень, можливо місяць. Перше, що потрібно, це подбати про свою матеріальну стабільність, захистити свою безпеку, захистити свої фінанси, щоб було де жити, було що їсти, було де заробити.